Знаєте, на що це мені схоже? Ну, от уявіть собі, що ви прийшли на базар, торгуєтесь з кимось про щось, півгодини, вам воно дуже потрібно, ви торгуєтесь, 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 ніяк не можете сторгуватися, і потім ви думаєте, та нафіга воно мені треба, і йдете далі. Ну, це приблизно те саме, що зараз відбувається з Росією, з її перемогою, з її вимогами. От сьогоднішня свіжа публікація Financial Times, вона якраз і про це і говорить, що Європа просто втомилася торгуватися з Росією. Вони вже е, виріш-, вирішують, що їм не потрібно все, що хоче Росія, бо вони вже звикли без Росії, вони звикли без неї обходитися, без їхнього газу, без їхнього всього, без продажу на їхніх територіях. Це ж дуже важливо, розумієте? Ти, коли втрачаєш ринок, ти переживаєш, а потім, коли ти звикаєш торгувати і жити без цього ринку, ти думаєш, так нафіг він мені треба, що ганьбитися через це все? І от і виходить, що переосмислення відбувається. Трамп зіграв свою роль, Трамп задав тренд, тен, тренд. Він прямо сказав, що Україна молодці, в неї є шанс вигравати, і слідом за нею починаються е, ґрунтовні розборки в суспільстві, в тому числі в медіа. І ми бачимо, що паралельно деякі країни ще вагаються, вони не розуміють, що буде, але основна маса повторює слідом за Трампом. Так, Україна перемагає, так, Україна молодці, раптом несподівано. А Путін програв. І хороший приклад того, як Росія втекла з Севастополя, не маючи, маючи кораблі, літаки, ракети, а Україна не мала ні літаків, ні ракет, на жаль, завдяки нашій владі, ні кор-, ну нічого. І немає російського флота <clears throat> в Криму. Отак от відбувається. І це вражає весь світ, як Україна зуміла це все зробити всупереч тому, як організовувала все наша влада. Слава Україні! Тримаємося. Дивіться мій великий, мої великі матеріали. Там дуже цікаво про все це ж.